Коли ми спомнимо, що наша церква – то виноградник, то нас Бог кличе кожного трудитися, священника у престолі і дає іти на ісповідь, а християни у святій молитві, у доброму служенню, у доброму життю сімейному і общественному. І так лиш приймає тіло і кров Христову як духовну їду, читає Слово Божоє як духовний хліб, приймає для свого тіла тільки у міру потребну їду, ми будемо гармонічно питатися і духовним, і тілесним, приходя до церкви, не лиш одмітитися, я був у церкві, а прийти і тут, до величайшого дара подійти після сповіді, коли священник подивиться, як сказано було Христом тим людям хворим, котрі хворіли проказою, то Він їх ісцелив, но сказав: ідіть, покажіться священникам, що проказа з вас зійшла, і можете приєднатися до общества. От почому й донині наші люди, християни, йдуть показатися священникові, щоб свою проказу, свої гріхи проказні зняти сповіддю, покаянням. І лише тоді, коли священник читає молитву розрішення, благословляє прийти до святої чаші. Господи, благослови нам смиренно видіти подвиг наших святих, преподобного Серафима Саровського, наших преподобних Алексія і ісповідника Карпаторуського, Іова Угольського і весь собор Карпаторуських святих, як вони любили храм, як любили сповідь причастя, частоє причащення. І нас научили так, держимося так церкви Христової, канонічної, православної. І не будемо переставати об'ясняти всім людям нині нецерковним, часто безбожним, що не путайте нас у релігіях. Є релігія, а є її лише похожість. І ми вибираємо оригінальність. Ми у Закарпаттю кожен маємо вино у дворі. Виноградники своє вино. Так ми з першого запаха чувствуємо настоящее, а його подміну сурогат. Так от люди, в котрих виноград не росте, вони того чувства не мають. Вот почому й ми сьогодні, має чувство, де благодатна церква, держимося канонічно православ'я. Навіть коли ету православну церкву всю хотять офіційно заборонити, ми не боїмося. Як сказав один проповідник, що навіть у подполью, у катакомбній церкви легше молитися, бо буде спасіння душі, чимся піти із розкольниками молити у нима захвачені храми, а вже там благодаті не буде, як предупреждав про то наш преподобний Лаврентій Чернігівський. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми любили літургію, храм. Наші жони так люблять украшати храм, по праздникам так украшають його квітами. Звідки та любов? Ота любов іде з древнього часу, коли коло того дерева з плодами вічного життя Адам і Єва, напевно, найбільше трудилися, щоб то дерево було майкрасивое, майдоступне для причастя. Біда в тому, що потім сатана їх згубив, дав їм, спровокував їх їсти заборонений плод. Ну і тепер, і в двадцять першому віці, ота сама загроза для людей стоїть. У церкві є причастя тіла і крові Христової, в канонічній церкві, а сатана каже, ні, туди не йдіть, йдіть там до того дерева другого, де плоди неістинні. І от від чоловіка зависить, куди ти підеш і це будеш ти достойно причащатися у, достой, у храмі, де є законна православна канонічна церква, бо лиш так поступаючи, маючи завжди у виду, як важно добре знати, дай предупреждення Павла помнити, що причастя є во спасінні душі, но недостойному може і в болезнь, і в смерть. Пам'ятає, то завжди будемо приходити до святої чаші, коли Господь і через священника сообщає, со страхом Божим і вірою приступіте, і ми прикладуємо руки на груди з великим смиренням, з чувством недостоїнства, но з великою любов'ю до Господа, бо лиш так поступаючи, ми дійсно діти Божі, а в вічності в'єдно з преподобним Серафимом Саровським і наслідники Царства Божого. Амінь.